Доброго ранку, зірочки. Скучили за мною чи ні? Бо я за вами дуже-дуже скучила. Да-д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 а. Так. Щось. Інстаграм. А ну-ка, давай вже сповіщай, що я вийшла в прямий ефір. Доброго ранку. Ірино, доброго ранку. Назаренко Маріна, доброго ранку. Рада бачити. Приєднуємося, ставимо вподобаєчки. Бажаємо один одному доброго ранку. Да-да-да. Доброго-доброго ранку. Так, я вчора не виходила в прямий ефір. А сьогодні зранку зрозуміла чому. Ну, по-перше, <clears throat> трішечки, бачите, приболіла. Ще такі, ну, вчора взагалі енергії навіть не було до вас виходити, щось розповідати. Я зрозуміла, що потрібно зробити паузу. Сьогодні відчуваю сили так більше, тому що все-таки наші ефіри – це така затратна річ. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку. Дякую, мої хороші. Затратна енергетична річ, і ну, щоб виходити в такі ефіри кожного дня, це потрібно мати, я вам скажу, ні, так не скажу. <laughs> Ну, потрібно мати внутрішню силу теж. Дивіться. <clears throat> І сьогодні я зрозуміла, чому я вчора не вийшла. Тому що вчора почався ретроградний Юпітер. Доброго ранку, Оксана Подорожня. Доброго ранку, Яро 79, Євгенія Шоскавіцька. Доброго ранку. Маріна Савранська. Доброго ранку. Всіх рада бачити. Тому що вчора почався ретроградний Меркурій. Я сказала Юпітер. Меркурій. І сьогодні я відкрила, я вже бачила це все, але я якось так забула. Відкрила, думаю, так, а де ж у мене, по яких будинках у мене проходить ретроградний Юпітер? Тому що по тих будиночках, по яких він у нас проходить, по тих будинках він на нас і діє. У кожного ця історія про своє. От якраз річні розбори, коли я роблю, хто мене замовляє, я кожен період ретроградності всіх планет головних розписую, по яким будиночкам у вас проходять і що від цього чекати, де підстелити соломку, де у вас будуть такі точки найслабші. Да? І що ви думаєте? Відкриваю я сьогодні, дивлюся в себе по транзитам, ретроградний Меркурій у мене йде по п'ятому будинку. П'ятий будинок, ось, сцена, віщати, ефіри, п'ятий будинок. І вчора по п'ятому будинку у мене супер класно спрацював цей ретроградний момент, я не вийшла в ефір. А сьогодні я вже, знаєте, звела все один до одного. Доброго ранку, Тетяна Мамараш. Марараш, точніше, вибачте. Всіх рада бачити. Сьогодні все звела до одного і зрозуміла, от в мене він вже практично почав проігруватися. Дивіться, за ретроградний Меркурій, що мені хотілося б вам сказати. <clears throat> Мені ще вчора почали писати всі. Я бачила там в новинах, що у людей там він почався ще 22 листопада і 24-го починався, якого тільки ти хочеш починався. Ні, почався, дівчатки, він учора, конкретно вчора. Тому що, дивіться, коли я будую транзити, я чітко можу навіть до годин сказати, коли у нас цей ретроградний Меркурій запускається. Тому оте все, що там пишуть інколи, то все неправда. Так само, як я будую транзити людям, якщо, наприклад, в інтернеті стоїть ретроградність, наприклад, ну, давайте Марсу візьмемо. У когось це стоїть там, от я хотіла сказати, зараз не взяла, на жаль, чіткі числа. Ну, коротше кажучи, в когось, наприклад, грубо кажучи, 10-го, а в когось написано, що це 11-го буде ретроградний Марс. Так я, коли будую от цю транзити свої, да, в натальній карті, я прямо по годинам можу побачити і по хвилинам, коли включається ця планетка. Тому точно ретроградний Меркурій у нас почався вчора, 26 числа. І який момент потрібно при цьому знати? Дивіться, ретроградність, вона триває у нас 2 тижні. І найвища пікова точка у нас на початок ретроградного Меркурію і на кінець ретроградного Меркурію. От вчора у нас був початок, сама пікова точка. Добрий ранок, мої хороші. Дуже я вас всіх рада бачити. Наташенька, доброго ранку. Діденко 6400, доброго ранку. Всіх-всіх-всіх рада бачити. Так от, вчорашній ретроградний Меркурій, да, теж почався. От у нас вчора був старт. І це була найвища пікова точка. Сьогодні ми ще на цій енергії, ще оця ретроградність запускається у кожну по своєму будиночку. Тому, якщо у вас є астролог, звісно, класно ці моменти знати. Якщо немає, давайте я вам скажу про спільні рекомендації для всіх, що ми не робимо в ретроградний Меркурій. От, ну, не потрібно, особливо сьогодні. <clears throat> Чому сьогодні? Тому що, дивіться, сьогодні у нас середа, день Меркурія сам по собі. За що відповідає планетка Меркурій? Вона відповідає за дрібні навчання, вона відповідає за дрібні переїзди там, по області, по країні. <clears throat> Вибачаю за свій голос сьогодні. Також за техніку. Тобто, і ми розуміємо, що сьогодні планета ретроградна. Що таке ретроградна? Це от якщо умовно, ну, звісно, такого немає. Ну, умовно, астрологи пояснюють, дивіться, планета ніби котиться десь так по небу, да? Котиться, котиться, котиться на швидкості, на швидкості, а потім, коли починається в неї ретроградний період, вона типа затормажує, і ніби здається, що вона робить откат назад. Ну, откату, звісно, в планети немає назад, просто от візуально і енергетично це виглядає, ніби вона затормозилася і от, типа, п'ятиться назад. От. І, звісно, по тим енергіям, яким керує зараз ретроградний Меркурій наш, тобто Меркурій, да, от я вам сказала, це за наші дрібні переїзди. Тобто оце все, за що він відповідає, за дрібну моторику, за навчання, за техніку, в цей момент воно починає тормозитися.
Якщо у вас немає конкретно вашого аналізу по ретроградній планеті, що у вас в карті, да, якщо астролог для вас конкретно не побудував, ви не знаєте, тому, звісно, краще ну, йти приблизно по тим порадам, які для всіх. А що які у нас поради для всіх? Ми не купуємо зараз навчання, вони будуть для вас, ну от ви їх не використаєте, от ви просто використаєте гроші, якимось чином так станеться, що ви ці навчання, вони вам не потрібні будуть. Якщо ви зараз підете купувати техніку, от якось так станеться, що це або воно буде швидко ламатися, або ну, на нього буде потім краща ціна. От просто різні-різні нюанси можуть бути. Це ж не тільки означає, що це щось погане, що ви купите. Ні, це просто буде якось не так вдало, якби це було б в інший час. Доброго ранку, Яночка. Доброго ранку всім. Рада всіх бачити. Продовжимо за ретроград Меркурій. І от, наприклад, якщо ми по техніці знаємо, що якщо ви сьогодні почнете цей ремонт цієї техніки, там вчора почнете, на протязі цього ретроградного почнете, то <clears throat> ну, воно буде не так швидко, як би хотілося. Якщо ремонти будуть початі, воно буде не так швидко, воно буде тормозитися, якось не складатися так, як потрібно. У мене, наприклад, брат потрібну машину було поремонтувати, і ми з ним говорили ще за 3-4 дня до ретроградного. І він каже, от я вже нарешті здаю там на ремонт. Я говорю, яке здаю? Да, будь ласочка, до 26-го встигни. Він, так це ж мені треба на день раніше, я якраз 26-го хотів здавати на ремонт. Я говорю, ні, їдь на день раніше, на два раніше, здавай ту машину, якщо ти хочеш, щоб там все було нормально. Він каже, ти знаєш, я тебе вже послухаю, тому що каже, кожен раз, коли ти мені кажеш, ти мені такі речі кажеш, що про них ніхто не міг знати, і як ти це все бачиш, каже, то я вже тебе послухаю, я її таки здам вчасно. До речі, треба подзвонити, спитати, все-таки він зробив правильно чи ні. От. І от у нас сьогодні ще й цей вчорашній старт ретроградного Меркурія підсилюється тим, що у нас сьогодні середа меркуріанська, вона під цією планеткою. Тому от оці всі початки, які не потрібно робити, просто не робіть. Наприклад, я подивилася в себе по своїм транзитам. Непогано, так? Але, от бачите, <clears throat> не пускає все одно йти і якось дуже активно себе вести, наприклад, в моєму випадку по п'ятому будинку. Тобто в мене там були по плану багато чого. І я зараз розумію, що ні. Приблизно на цих 2 тижні я трішечки зупинюся в цьому процесі, нічого страшного. О, до речі, зацініть, які в мене прикраси. Тільки що глянула на себе, подивіться. Це мені моя меншенька подарувала на день народження. Вона за свої гроші замовила у подружки, яка оці прикраси в неї робить. Вони, знаєте, як тут діти молодці такі, роблять міні-бізнеси. Значить, одна робить прикраси, продає мої, а моя малює картини, продає їй. Отакий от бізнес <laughs> у дітей. Не могла не одягнути. Отака краса. Правда краса? А ну-ка скажіть, краса чи ні? Добрий ранок. Так що отак от. Не одними лише брендами, а і отакими милими речами багаті. Що ще? <clears throat> І дивіться, якщо у вас є такі плани, які були до ретроградного Меркурія, уже ви почали, да? Ви вже почали щось робити, ви вже почали ремонти, ви вже почали якісь проекти, то ретроградний це не поміха, ми просто продовжуємо. Або ми завершуємо <clears throat> те, що було не, ну, те, що ми не завершили, да, до цього, те, що потрібно було, але от нього було якесь таке проторможення. Зараз, в цей період, ми завершуємо. Добре продавати. Купувати не треба, а от продавати зараз супер. Якщо у вас є повно ваших непотрібних речей, які можна <clears throat> продати, продавайте. Вони зараз будуть йти на ура. Купувати не треба, а продавати можна. Далі. Якщо у вас були куплені квитки, от дивіться, ніби кажеться, що ретроградний їхати нікуди не треба. Да, не треба. Але якщо ви купуєте ось зараз, там на завтра, на післязавтра квитки, ну, звісно, що не бажано. Але якщо ці квитки були куплені ще вами там місяць назад, раніше, до початку ретроградного, стартуйте, вітер вам в ці паруса, да? Попутного вітру, все буде добре. Все має бути добре. Що ще хотіла сказати по ретроградному? Тобто не такий страшний він, як його малюють. <clears throat> І, звісно, на ретроградний ми бачимо такі откати по кармі, повертаються люди, якісь такі з давнього минулого, про яких ви могли вже забути 100 раз. Потім повертаються, можуть повертатися якісь проекти, можуть якісь бути моменти, <clears throat> що вам хочеться щось до старого повернутися. У мене, пам'ятаю, був один раз на ретроградний, це весною минулого року. Я його так відслідкувала, от в мене сад, сад, моя тема, я люблю сад, я люблю, але якось останнім часом я вже від цього трішечки відійшла, тому що я переключилась на астрологію, в мене сад на самообслуговуванні, я там до нього інколи виходжу, тобто в такому режимі. І тут приходить ретроградний Меркурій, і мене, знаєте, я аккаунт відкриваю про сад. Я там активна, я знімала стільки контенту про сад. Я чогось була впевнена, що це буде в мене ще одна сторінка, яку я буду вести, і це буде така прямо про сад, про сад. Ну, наскільки мене вистачило. Ну, закінчився ретроградний Меркурій, <laughs> все і закрилося на тому. А там було, я навіть гроші на рекламу витрачала. Тобто я включилася, а потім, знаєте, сама аналізую, ну смішно. Ну ти ж знаєш, ретроградна планета зараз. У тебе пройшлася якраз по цьому будиночку. Ти стартанула той проект, ти ж його далі вести не будеш. От. Так що інколи і астрологи, знаєте, все знають, але все одно включаються в цю тему. Ну, хочеться погратися. Далі, що ще? І ще один нюанс, який хотіла сказати. І от, наприклад, якщо у вас щось є, і ви розумієте, що ну не спланували ви якось, і воно таки випадає на цей ретроградний період. От у вас є цих 2 тижні, да? От вчора старт, і ще добавте 2 тижні, от у вас цих 2 тижні. Яка порада від мене, від астролога? Дивіться, самі в нас сильні точки ретроградності, коли нас по Меркурію прямо пуф, Рубить <laughs> по тим всім моментам. Це у нас початок і кінець. Тому, якщо вам щось потрібно таке зробити, візьміть оцю середину точку через тиждень, наприклад, через тиждень, і зробіть те, що вам потрібно. І це буде, якщо брати от горки, да, от дві гори, оце буде сама нижня точка. Тобто там вплив ретроградного Меркурія буде найменший. І ви, насправді, якщо і постраждаєте, ну, грубо кажучи, то буде мінімальне страждання якесь від цієї планетки. А можливо, взагалі ви по касательній пробіжитеся і ніхто вас не троне. Угу. Угу. Далі, і ще останній момент по ретроградному, це мені вчора теж задали це питання, я його колись озвучувала, я розумію, що люди, або я їх запутала, або вони самі запуталися, або такі, як я, астрологи, запутали, ми всі разом вас запутали, і вже всі просто знають, що щось ретроградне, щось страшне, і що з цим робити, а в мене в натальній карті, якщо стоїть Меркурій простий, то що це значить, а якщо він ретроградний, то що це значить? Давайте я ще раз вам пояснюю оцю точечку, цей момент. Якщо у вашій натальній карті звичайний Меркурій, не ретроградний, звичайна планета, то от ці всі ретроградності якраз на вас діють так, як я пояснюю. Тобто на вас прямо ця планетка діє таким чином, що вона трішечки десь якісь мінусові моменти включає. Зафіксували. Тобто, якщо у вас звичайна планетка, якщо у вашій натальній карті стоїть ретроградна планетка, ретроградний Меркурій, то є величезна вірогідність, що у вас оцих 4 рази на рік, в наступному році це буде 3 рази ретроградний Меркурій, до речі, з чим вас вітаю, не 4, а 3, в цьому році 4, в тому наступному буде 3. 3 рази на рік у вас фартовий час, тому що у вас там ретроградність по народженню стоїть в натальній карті, і тут ретроградність. Ви в цей час народилися, це ваш період народження, тому для вас він фартовий, для вас навпаки, от у всіх проблеми, у всіх техніка ламається, а у вас гроші, наприклад, сипляться, або ще щось. Там в залежності від того, де оцей ретроградний, в якому будиночку він стоїть. Це ж таки знову треба дивитися конкретно під кожного. Але якщо у вас він звичайний, то набираємо повітрячка і просто цих 2 тижні дивимося, що відбувається. Ну, нічого страшного, все нормально. Просто закриваємо ті проекти, які були, завершаємо все те, що було. Зрозуміли? Ну, і я вам скажу, не потрібно якось дуже радіти, що у вас немає ретроградності, чи дуже розстраюватися. І там, і там є свої плюси. У кого плюси, наприклад, в кого ретроградна планетка? Да, що у вас 4 рази на рік у вас такий прушний момент, я би сказала. Тобто ви можете бути прямо на взльоті, якщо у вас ретроградна. Але якщо ретроградний Меркурій, то про що це говорить? Про те, що ви можете в житті себе, вам важко проявляти себе, важко, можливо, десь розмовляти, важко займатися ораторським мистецтвом, важко виходити в школі, наприклад, до доски, щось відповідати. Там свої моменти, там Можливо, важко з моторикою, от з чимось важко, можливо, вимова якась не така, заїкання – це ретроградний Меркурій, погано говорити – це ретроградний Меркурій. Інколи дітки взагалі не говорять, ну, то це взагалі там Меркурій спалений сонцем, буває ще й так. Тобто це не є гаразд. Просто у вас 4 рази на рік вам добре. Далі. Я, аби в мене була можливість вибирати, я б взагалі б жодної планетки собі в натальну карту не вибрала б ретроградної. Я брала б їх по повній. Хай сяють і хай активують. Угу. Все. І це, до речі, це все була прелюдія, я це ще не почала прогноз на сьогодні. <laughs> Так, давайте ще один момент. Любі мої, сьогодні, Галя, я щойно зрозуміла, що я вийшла заміж у ретроградний Меркурій. Сьогодні вже 20 років. Не факт, Ян. Не факт, що це воно ж не є те, що накладується однаково. Це треба дивитися конкретно той момент, коли був. Він же ж зміщується. Не факт. Треба подивитися ту дату, коли це було, і тоді буде зрозуміло. Аби ти вийшла в ретроградний Меркурій, ви б уже не жили разом, я так думаю. <laughs> Я думаю, що там, то ні, то не так. Угу. Або, якщо ви вийшли в ретроградний Меркурій заміж, значить у когось із вас ретроградний Меркурій в карті, і це навпаки класно для когось із вас. Або, можливо, і для обох. Ще такий момент. Угу. Так, що ще? У мене сьогодні рівно 2 місяці, як я до вас щоранку по будням виходжу в ефіри. Да. Так що можете поздоровити, можете поставити мені вподобаєчки. Вчора перший день, коли я пропустила, але ви бачите чому. <clears throat> Так склалося, що я вчора не могла з вами розмовляти, і це був перший день, коли я пропустила. Сьогодні я до вас вийшла, і я буду рада, якщо ви сьогодні під цим моїм ефірчиком, вітаю, дякую, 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 дякую. Якщо ви сьогодні під цим ефірчиком, або навіть зараз можете написати: ти молодець, от правда, от те, що я хотіла, щоб написала, ти молодець. І скажіть, будь ласка, от вам ці ефіри, вони потрібні чи ні? А для чого вони вам? От ви на них конкретно заходите, що ви для себе берете? Якщо ви напишете мені під <clears throat> як коментарем, я буду теж дуже рада. Ну, тому що я стараюся, мені хочеться, щоб ви в цьому теж якусь користь для себе бачили. Добре? Добре. Вітаю, ти молодець, дякую. Так, мої хороші. І так, пішли. 27.11.2024. У нас дев'ята енергія, енергія мудрості, енергія відлюдника. Дивіться, що у нас сьогодні. Крім того, що ретроградний Меркурій. Відлюдник, Дуже може включитися по ретроградному, мудрість окей. В плюсі це люди глибокі, в плюсі це люди, з якими цікаво. В плюсі сьогоднішня енергія вона глибока, вона потужна, вона цікава, вона містична. Дев'яточки, хто 9 числа народжений, хто 9 місяця народжений, у кого є в матриці долі дев'яточка, а особливо у кого вона в центрі. <laughs> Дев'яточка в центрі, от вам перед вами сидить. Хто ми? Ми такі потужні, глибокі, мудрі душі. І в плюсі ми маємо ділитися знаннями з усім світом. В мінусі може проявитися як, що ми зверхньо дивимося на всіх і всіх оцінюємо, знаєте, <laughs> дурак розумний, розумний дурак, дурак розумний, розумний дурак. Ну, приблизно так. Це мінусовий прояв дев'ятої енергії, так не потрібно робити, тому що це рахується як духовна така гординя, і за це прилітає. А дев'ятки ні, вони мають ділитися всім, що вони знають. У них дуже багато напрацьовано з минулого життя. Не просто так вони прийшли в це життя, вони ніби як старша школа для тих, хто менші класи. І чому ця духовна гординя може включатися? Тому що вони дійсно вже пройшли оце все, вони вже все бачили, в них досвід душі є, і пам'ять душі теж. А тут поприходили ці першачки, знаєте, такі жовторотики. І от ми на них дивимося інколи, знаєте, так, боже, <laughs> що ви чудите, що ви робите? Так от, оцей момент потрібно виключати, тому що всі рівні, всі на цій планеті рівні по точці входу. Ну, ладно. Ну, давайте так, нехай ця версія буде сьогодні такою, по точці входу, тому що можна її розгорнути в другу сторону, ну ладно. І хтось прийшов в перший клас, хтось в п'ятий клас, хтось закінчує цю школу. Тому немає якоїсь різниці. Ті, хто в першому класі, вони догонять, вони потім ще кілька життів проживуть, там, чи кілька десятків життів, і вони теж колись будуть в цьому 10 класі. І нічого страшного. Тому потрібно розуміти, що просто в кожного свій період і все нормально. Що відлюдники сьогодні можуть зачудити? От прям, а воно аж проситься, от я вже відчуваю. Ми можемо поїхати десь на дачу, десь так на тиждень, в ретрітік, щоб нас не бачили. Виключити, вийти з Інстаграм на тиждень, на два, на місяць. От дев'яточка сьогодні це може включити. Будь ласочка, якщо ви таке зачудите, ну візьміть собі добу, ну візьміть собі 2 доби і все, і виходьте в люди назад. Тому що оцей момент, та ще й по ретроградному Меркурію, ви там можете залишитись надовго, поїдете на 2 дня, залишитеся на півроку.
І вам такий, знаєте, такий буде, вам так буде кайфово з одної сторони, а з іншої сторони потім дуже важко повертатися в соціум, в оці всі новини, в оці всі процеси, в оці всі енергії. Тому відлюдника включити можна, але ненадовго. Давайте, хай не піде цей момент по мінусу. І сьогодні, це стосується, до речі, не лише дев'яточок, а це стосується взагалі всіх. Кожному із вас сьогодні може захотітися, а так все кинути і сказати: «Гори оно синім пламенем, поїду я, піду я кудись. Да? Трішечки акуратненько з цим, тримаємо в себе в руках, попили самі собою кави, послухали себе розумно, що ж вона хотіла там цим сказати, перед дзеркалом бажано, щоб ніхто не чув. От. А далі все одно включаємося в ті процеси. Просто у нас ці процеси вже, знаєте, такі вони повільні, вони такі закриваючі, ми нічого нового не починаємо. Взагалі сьогодні нового нічого починати не потрібно. Якісь нові старти робити не потрібно, не та енергія. Взагалі тут дивіться, ретроградний Меркурій, він стопорить нас. Місяць у нас на спаді, він нас стопорить. Дев'ята енергія, вона взагалі не про активність, вона про мудрість, подумати, там, про філософію свою розказати, поділитися знаннями. Ось про що дев'ята енергія. Що у нас тут ще? Середа Меркурій, він ретроградний теж, планетка назад нам показує всі моменти. Тримати баланс між грошами і між духовним сьогодні потрібно, прям обов'язково. Ну і позбавитися гордині, не засуджувати інших. І ще й до цього нам ще, знаєте, мій позитивний прогноз. Прямо цілий день, з самого ранку до самого вечора, 26-та місячна доба. Назва в неї «Жаба <laughs> болотом». Знову ж таки, про що? Про те, що сьогодні можна бути, зваблюватися власними досягненнями. Сьогодні от може проявитися та сама гординя, про яку я казала, та сама зірковість духовна, що я, та у мене вже дипломів, ту-ду-ду-ду-ду, да у мене вже заслуг, ду-ду-ду-ду-ду, а ось я виставила в Інстаграм, а ось я тут, а ще я вийду в ефір і розкажу, яка я молодець. І от, знаєте, по всім пунктам. От якраз сьогодні не про це день. Посидіть, подумайте, посчитайте свої дипломи тихенько десь, передивіться їх. Завтра у вас будуть по цьому приводу інші думки. Просто день тиші, от я би так сказала. День тиші, день стриманості, добре піст, добре відпочинок, добре лазня і добре масаж. От я сьогодні знову відмінила свій масаж на Черкасах, тому що я розумію, що дівчонок просто можу трішечки якимось таким своїм непонятно яким вірусом підзаразити, тому відмінила. А хоча масаж був би добре. Можливо, в лазню таки поїду на дачку. А що ще? А, і сьогодні не бажано рвати зуби. Не то, що не бажано, а заборонено. Можуть бути не ті процеси, які потрібно.
І дуже уважно будьте сьогодні до контактів взагалі з іншими людьми. Потрібно спілкуватися тільки з тими, хто у вас від душі, хто у вас серденько відкликується, хто ви розумієте, що от ваша людиночка. А всіх інших сьогодні хай відпочинуть. Ви від них, а вони від вас. Все, мої хороші, це те, що я хотіла сьогодні сказати. Із плюсів, давайте, ну, в мене ж називається позитивний прогноз. Із плюсів. Значить, точку, максимальну точку ретроградного Меркурія ми от першу проходимо вже, все, сьогодні ми її пройдемо. Це раз. Із плюсів. У нас сьогодні день для спокою, для того, щоб позавершувати якісь справи і фільми подивитися, книги почитати, щось таке спокійне. Що ще? Із плюсів ми сьогодні можемо отримати якісь потужні духовні знання. До речі, дев'яточка прекрасно по цьому плані спрацює. Із плюсів, мабуть, і все. <laughs> Все. Коли будуть максимально плюсові дні, да, я вам, ви ж знаєте, я вам розказую. Це от я от те, що знайшла сьогодні, те і сказала. Можна почистити себе, можна почистити свій простір, можна піти в піст, супер. Лазня, дивіться, це ж плюс, це ж прекрасно. Масажик для себе, це ж прекрасно. Все. <laughs> На сьогодні по плюсам все, мої хороші. Люблю, цілую. Чекаю ваші вподобайки, чекаю ваші коментарі, чекаю ваші поздоровлення з моїми 2 місяцями в ефірі. Добре, дякую вам за ефіри та круті поради. Боже, Юлічка Бондаренко, дякую, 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 дякую. Ви мої крила. Ви бачите, я сьогодні навіть в такому стані кажу, ні, я не можу. Я вчора от не зробила ефір, у мене прям наче не такий день, наче не так все. Мені хочеться до вас. Але знову ж таки, на це потрібно, щоб була трошки енергія. Да, да. І от дивіться, я зробила вам сьогодні по Меркурію такий, да, міні-прогнозик. Просто хочу нагадати, що в мене є, як підтвердження, знову гроші прийшли. Ну, все, ти мене балуєш, дякую. Аж забула, що хотіла сказати. У мене є прогноз на 2025 рік, я роблю розбори. І, мабуть, я сьогодні виставлю такий, знаєте, допис, в якому назву всі періоди, або завтра, або сьогодні виставлю всі періоди на рік, які у нас будуть, скільки у нас там буде ретроградних Меркуріїв, скільки у нас там буде Юпітер, там Венерка наступного року буде ретроградна, тому що ретроградна Венерка, вона у нас там плюшечки роздає. Не кожного року буває, тому чекаю, чекаю. Весною, вже дивилася на березень місяць, там стартує, це прямо, але потрібно знати, кому що. І там в мене багато-багато всього, мега багато розборів. Тому кому потрібно, замовляйте десь із середини грудня, я думаю, що я вже нові розбори зможу собі брати в роботу. Угу. І нагадую, у мене продовжується ще до Нового року, мабуть, точно, мій міні-розбір за донат.
От який ми зараз з вами дев'яточку трішечки розібрали. Так я розбираю вам ваші енергії основні за донат трішечки-трішечки. Для того, щоб ви мали для себе якусь таку точку опори і щось, якісь підказочки з простором. Робимо це і для дорослих, і для дітей. Тому прошу. Все, люблю, цілую, обнімаю. Пока-пока. Завтра у нас четвер, завтра ми зустрічаємося. Пока-пока.